Проте я би хотів би відмітити в даному випадку декілька от таких нюансів, які, звичайно, мінімум викликають подив. Мінімум. Буду сподіватися, що всі вони, ці три-п'ять тисяч поправок, які вони зареєстровані в Верховній Раді, звичайно, ми всі знаємо те, що дев'яносто дев'ять відсотків з цих поправок не пройдуть, тому що є, ну, тут політичний аспект по великому рахунку. двісті двадцять шість голосів набирається під ті поправки, які йдуть з, з якоїсь сторони, а не з другої сторони, з іншої, то ми всі зрозуміємо прекрасно, що це буде не такий затяжний процес, як здається нам на перший погляд. І в зв'язку з цим мені хотілося б висловити сподівання, що та група експертів, науковців, теоретиків в переважній більшості, яка працювала над проєктом цього кримінального процесуального кодексу, який не раз неодноразово мінявся, ми знаємо, що багато років дуже готувався проєкт, змінювалися тенденції, змінювалися пріоритети цього документу, вкрай важливого для кримінального процесуального законодавства, найважливішого. І в кінці кінців вийшли на досить об'ємний документ, який був, ну, за повідомленням наших політичних діячів, депутатів, схвалений і Венеціанською комісією, схвалений Єврокомісією, який, в принципі, має бути прийнятий за основу. В цьому документі є декілька таких факторів, які, мені здається, звичайно, треба допрацьовувати. Тому що основна проблема, я абсолютно погоджуюсь з Миколою Миколайовичем, я Твердуном, який тільки що зазначив цю ситуацію, ми з Федором Теодоровичем сиділи, під час цього виступу теж прийшли спільної думки про те, що дійсно забуті права потерпілої особи. Ми завжди махаємо прокуратуру, міліцію, службу безпеки, такі, сякі і так далі. Мови немає. Суб'єктивний фактор. Є різні люди, в структурах працюють, абсолютно не можна кожного під одну гребінку чесати. Фактор порядності, фактор професіоналізму – це дві П, які в першу чергу визначають кінцевий, логічний і, саме головне, справедливий результат. Якщо людина на своєму місці, якщо суддя на своєму місці, якщо прокурор на своєму місці, якщо він порядний, якщо він чесний, якщо він справедливий, повірте, що навіть по самому найсправедливішому кодексу і по ідеальному кодексу можна прийняти таке рішення, що волосся стане дибки. І ми є свідками цього під час нашої практичної діяльності. Як зі сторони прокуратури, так і зі сторони міліції, зі сторони суда, інших правоохоронних органів. Деякі такі рішення, суб-, суб'єктивний фактор, да? Суб'єкти є такі, я їх іначе не можу назвати, які можуть прийняти таке рішення, що потім виникають ажіотаж. Та, от бачимо по Миколаєву питання пару днів назад. Що стало причиною? Суб'єктивний фактор. Хтось з кимось, ну, грубо кажучи, домовився. Да? Один взяв провину на себе, двоє відпустили, народ піднявся. От вам суспільний фактор. Суб'єктивний, який переростає в суспільний фактор.
Так і по цьому кодексу, який, який він був би ідеальний, якщо не буде його практичного наповнення, якщо не буде суб'єктивного фактору, тобто якщо не буде на місці та особа посадова, яка буде приймати процесуальне рішення, якщо вона прийме несправедливе рішення, то вона його, повірте мені, знайде можливість любу лазейку в цьому кодексі для того, щоб приймати рішення, яке їй вигідно, яке вигідно однієї з сторін, і про яку рівність сторін тут можна взагалі буде говорити. Тепер, з вашого дозволу, я хотів би прийти, перейти до більш практичного аспекту стосовно деяких норм. Якщо дасте мені п'ять хвилин, ще виключить, так?
Да, да, будь ласка, будь ласка, Ірина.
Тому що, я думаю, в принципі, ці наші думки, вони будуть теж, можливо, вас зацікавлять. Зазначав Сергій Григорович в своєму виступі, що близько трьох мільйонів скарг, не скарг, вірніше, а заяв і повідомлень надходять в органи міліції щорічно по Україні для вирішення порядку статті дев'яносто сьомої Кримінального процесуального кодексу України. Тобто, всі ми знаємо, що по цьому, по, згідно вимог цієї статті, орган дізнання, слідчий, зобов'язаний в десятиденний термін прийняти одне з трьох рішень. Або порушити кримінальну справу, або відмовити порушення кримінальної справи, або, відповідно, спрямувати за підслідністю цю заяву. Дійсно, в Україні, як свідчить кримінологія, в минулому році було прийнято таких заяв, які були зареєстровані в книзі обліку злочинів та пригод чергової частини міліції та Служби безпеки, податкової міліції та прокуратури, близько трьох з половиною мільйонів. Згідно, було розслідувано органами слідчими нашої країни триста сорок дві тисячі кримінальних справ. Звичайно, дев'яносто відсотків з цих справ відносяться до категорії злочинів невеликої тяжкості та середньої тяжкості, лише десять відсотків приблизно є злочинами е, тяжкими та особливо тяжкими. До чого я веду? Згідно проекту нового кримінального процесуального кодексу, ми неодноразово чули вже, що відміняється, взагалі скасовується таке поняття, як такий важливий фільтр, як бар'єр, да, до прийняття незаконного рішення, як постанова про порушення кримінальної справи. Стаття сот Кримінального процесуального кодексу України чітко зазначає обов'язок, навіть не право, а обов'язок прокурора перевірити, перевірити законність порушення кримінальної справи, порушення будь-яким органом, в тому числі слідчим прокуратури. Згідно вимог цієї статті, прокурор, як нам відомо, має право і обов'язок навіть скасувати незаконну постанову слідчого. Тобто унеможливити фактично Незаконне притягнення особи будь-якої, да, до відповідальності. Будь-який документ, навіть постанова притягнення обвинуваченого, настільки важливий документ, який теж зараз скасовується, відповідно, вірніше трансформується в чинному ка пе ка, який буде, вірніше, в майбутньому ка пе ка, забирається і цей бар'єр, оці два бар'єри, так? І у нас виходить замість десяти відсотків реальних заяв і злочинів, по яким дійсно необхідно порушити кримінальну справу, дев'яносто відсотків йде відмовних матеріалів, так званих. Тобто матеріалів, по яким, ну, практичний приклад. Сусід на сусіда поскаржився, що, вибачте, вкрав велосипед дитячий, да, сусід по сходинковому майданчику. І він показує, я думаю, що це зробив Петро Васильович. Що робимо по чинному кодексу ка пе ка? Да? Відповідно, приймаємо заяву, міліцію реєструємо. На рівні дільничного міліціонера міліції максимум оперуповноважного відділу карного розшуку. Приймається заява, десь термін проводиться перевірка, відбувається пояснення. Можливо, в цей час і знаходиться велосипед цей вже на другий день, бо що він в підвалі його десь забув. Відповідно, виноситься постанова про відмову порушення кримінальної справи. Йде вона до прокурора, прокурор дивиться, повнота є, всебічність, об'єктивність, погоджується, списуємо в архів, забули. Не тратиться ні державні кошти, не тратиться ні час. Що робимо по цьому самому принципу, по цьому ж самому випадку робимо по новому ка пе ка. Вводиться єдиний реєстр досудового розслідування. В цьому єдиному реєстрі зобов'язаний прокурор, покладається відповідно згідно проекту, введення цього єдиного реєстру покладається на органи прокуратури України. Раніше і зараз є спеціальна служба, відділ інформаційних технологій, яка перебуває у віданні Міністерства внутрішніх справ, яка дуже давно, ще з, з революційних часів, сімнадцятого року, веде цей облік. Ця, давним-давно ця робота була налажена, є цілий відділ, який працює над цією статистикою, так звана судова статистика, судова кримінальна. І в даному випадку у нас в цьому реєстрі буде зареєстровано з тими тенденціями три мільйона злочинів. Як відомо, в цьому єдиному реєстрі зобов'язаний прокурор, порушуючи цю заяву, порушуючи, я теж таке ж не справа, заяву вже, вносячи в єдиний реєстр, має зазначити обов'язково особу, на яку скаржиться, тобто сусіда по сходинковому майданчику. І оцей Петро Васильович, який був все життя законослухняним громадянином, маючи, можливо, поганий, поганий характер, посварившись з трьома сусідами, і періодично раз в три місяці пише до нього якісь кляузи. І оцей чоловік у нас буде тричі вже в єдиному реєстрі стояти як особа, яка підозрювалася у вчиненні злочину. Розумієте? З такими тенденціями, якщо у нас двадцять п'ять мільйонів дорослого населення, то три мільйона, двадцять п'ять на три, дивіться самі, це буде двадцять відсотків п'ятнадцять-двадцять відсотків дорослого населення України і щорічно буде заноситися в цей єдиний реєстр цих злочинів. Тобто набираємо прізвище і вибиває нам фамілія, що Іванов приходить по той, по тій справі, по тій справі, по тій справі. Ну, тут же виникає, звичайно, питання про захист, публіч... захист персональних даних інформації, як він буде взагалі використовуватися, тому що поки що немає в проєкті, ні в проєкті, ні в нормативних документах, які будуть прийняті пізніше. Питання, як буде регулюватися питання стосовно доступу, хто буде мати доступ до цієї системи, чи вона буде відкрита, чи вона буде закрита, чи вона буде публічна, чи вона буде не публічна, чи вона буде взагалі секретна. Ніхто цього ще не знає. Це не пророблено абсолютно К П К. Проблема номер один, то що я назвав. Я думаю, що слідчі і практики зі мною погодяться, що це є питання, тому що немає ще поки що практичного наповнення цієї теорії. Далі. Я перед, перед нашим заходом, знову ж таки, от вийшла Наталія Олександровна Стьопіна, я дуже давно ми знаємося, ще з дев'яносто сьомого року, коли починали, я працював слідчим у міській прокуратурі, вона дуже раз, багато раз захищала, будучи адвокатом, осіб, в тому числі по вбивствам, по вбивствам за обтяжуючими обставинами, захищала осіб, і ми з нею теж завели діалог стосовно, якраз про вас, Наталія Олександровна, я спілкуюся про наш діалог стосовно новели цього К П К. Стаття сто сорок четверта проекту зазначається в ній, що захисником може бути виключно особа, яка є професійним адвокатом, тобто має право на заняття свідоцтво, на прийняття, на заняття адвокатською діяльністю. Щоб мене не звинуватили в тенденціозності, десь упередженості, я е, тут, ну, як кажуть, вместо сидіння определяю точку зрения. Да, сьогодні там я прокурор, завтра я адвокат. Е, я говорю тут абсолютно як людина, як громадянин, як юрист. Мені дуже не подобається ця норма. Чому не подобається? Я впевнений, що е, вона передчасна і вона, можливо, буде змінитися. І декілька років тому, е, декілька років тому е, було прийнято зміни до Кримінального процесуального кодексу е, стосовно до сорок шостої статті К П К нинішнього, там, де передбачалось, які особи мають право захищати. Так? І була зазначена дуже важлива норма, що обвинувачений з моменту пред'явлення обвинувачень має право, з моменту ознайомлення з матеріалом кримінальної справи, має право захищати в тому числі і близький родич. Тобто, давайте поставимо собі, не дай Бог, на місце цих людей, рідні яких опинилися в місцях тимчасового тримання, да, в слідчих ізоляторах.
Розумієте, це дуже, норма ця була дуже гуманна і дуже гарна. І саме вона відповідала цим правам людини. Чому зараз позбавляється той же самий засуджений, верніше підслідний, підсудний, обвинувачений, підозрюваний, свого конституційного права на побачення з захисником? І чому захисник має бути виключно адвокат? Чому? Що мама гірше захистить свого сина? Неправильно. Ну, я, я з емоційної точки зору говорю, так, коли приходять, допустимо, батьки і кажуть, чому нас не допускають? Зараз прекрасно, будь, будь ласка, в любий, ви знаємо прекрасно, чому ця норма важлива. Тому що захисник має право необмеженого побачення в робочі дні, в робочі години з своїм підзахисним. І цим правом користувалися рідні, близькі, мами, рідні, сестри, батьки, сини, брати, для того, щоб спілкуватися з особою, яка перебуває ще поки що під слідством, спілкуватися, поки вона ще не отримала вирок і не поїхала в місця позбавлення волі. Зараз цю норму забирають. Чому? Я кажу, що не зрозуміло. Нам абсолютно сторони обвинувачень абсолютно ніколи не мішали ті побачення, допустимо, і навпаки воно привітствувалося. Навіть десь навіть був елемент більшої співпраці зі слідством тоді, коли особа е, опинялася в більш комфортних умовах спілкування. Розумієте, не можна лишати особу, яка ще не має по собі вироку суду, яка ще не засуджена, права спілкування з рідними і близькими. Це новела, з якою я, звичайно, не погоджуюсь. Ще одна бомба сповільненої дії – це, звичайно, скасування інституту слідування. Я за. Я теж, в принципі, людина, яка вважає себе, в принципі, більш-менш людиною з прогресивним мисленням і хочу вважати себе, верніше, таким. Але в новому ка пе ка проблема, проблема негативного впливу додаткового розслідування на слідство не викорінена. Вона просто фактично, додаткове досудове слідство просто фактично забрано із ка пе ка і все. Взамін нічого практично не надається. Чому? Я приведу знову ж таки елементарний приклад. Згідно, хто знайомився, я думаю, ви всі знайомі з проектом ка пе ка і бачили, що суд в разі закінчення процесу має винести тільки два вироки: або виправдувальний, або обвинувальний. А тепер давайте приведемо простий елементарний приклад. Підставою для оправдувального вирока може бути, всі ми знаємо, основною підставою – порушення права на захист особи. Порушення права на захист особи. Що це таке взагалі? Весь комплекс слідчих дій, який складається два, три, чотири місяці, складається близько ста, ста п'ятдесяти, двохсот слідчих дій. Протоколи, огляди, допити, всі вони, більшість з них мають проводитися з участю захисника. Є деякі обов'язкові навіть передбачені норми ка пе ка, яким в чотирьох-п'яти випадках обов'язкова участь захисника. Неповнолітній, психічно хворий, не володіє мовою і так далі.
А також злочини, по яким передбачено довічне позбавлення волі. Ось представте собі, завуальований хабар, недобросовісний слідчий на якомусь етапі процесу. При відтворенні обстановки обставин події, ну, забуває запросити захисника. Забуває. А тих відтворень було двадцять вісім, допустимо, це двадцять вісім вбивств, двадцять вісім зґвалтувань і так далі. На двадцять сьомому от не вийшло. Адвокат не приїхав, ну, зібрали всі експертів, групи, поняті є, ну що ж, не будемо вже відміняти. Давайте проведемо. Провели. І от двадцять вісім епізодів це йде в суд. Йде в суд. В кінці кінців виясняється, що при одному, при одній слідчій дії не було захисника. Формально порушено право на захист? Порушено. Формально суддя має повне право, абсолютне повне право винести виправдувальний вирок. Все. І ставиться крапка. Ставиться крапка. Чому? Тому що було порушено формальне право на захист. І ніхто ніколи ніяка апеляція, ніяка касація не виграє більше цю справу. А який буде суспільний резонанс після того, коли суддя винесе по праву, по закону виправдувальний вирок? Прийдуть до нас, питають прокуратура, а чого ж ви не реагуєте? Чого ви не вносите касацію, апеляцію? А ми скажемо, вибачте, ми не догляділи. У нас є прокурор, який наглядав за цією справою, да? Який перед направленням її в суд не доглядів. А можливо, прокурор був слідчим зацікавлений, да? Не доповів вищестоящому прокурору, який затверджував обвинувальний висновок, що було порушено. Ось і все. На тому зупиняємося. В даному випадку я не можу <clears throat> запропонувати якусь альтернативу, але, звичайно, проробляти ті, теоретично. Хай це буде не поняття додаткового розслідування, нехай це буде питання поновлення прав, порушених цієї особи підсудного. Навіть в судовому порядку, в судовому слідстві. Нехай суд, допустимо, буде мати право провести цю слідчу дію чи іншу слідчу дію, да? Повторити, але вже за, за участю захисника, приблизно, да? Якщо такі формальні обставини. Відповідно, я, я впевнений в тому, що теоретично, звичайно, цей аспект стосовно досудового слідства додаткового треба обов'язково десь модернізувати.